Привіт! У цьому відео вивчимо базові англійські слова на тему «Опис людей». Поговоримо про зовнішність, вік, характер і настрій. Спочатку розглянемо нові слова, потім прослухаємо коротку розповідь, а наприкінці повторимо. Почнімо. Високий,
Tall, tall.
низький,
Short, short.
товстий,
Fat, fat.
худий,
Thin, thin.
сильний,
Strong, strong.
слабкий,
Weak, weak.
гарненька про жінку,
Pretty, pretty.
красива,
Beautiful, beautiful.
гарний про чоловіка,
Handsome, handsome.
вік,
Age, age.
молодий,
Young, young.
старий,
Old, old.
добрий,
Kind, kind.
дружелюбний,
Friendly, friendly.
приємний, милий,
Nice, nice.
хороший,
Good, good.
розумний,
Smart, smart.
розумний, здібний.
Clever, clever.
Лінивий.
Lazy, lazy.
Настрій.
Mood, mood.
Щасливий.
Happy, happy.
Сумний.
Sad, sad.
Злий.
Angry, angry.
Втомлений.
Tired, tired.
А зараз ви прослухаєте коротку розповідь з новими словами.
Hello, my name is Anna. I want to tell you about my family and friends.
Привіт! Мене звати Анна. Я хочу розповісти про свою сім'ю і друзів.
My father is tall and strong. He is also kind and smart.
Мій тато високий і сильний. Він також добрий і розумний.
My mother is short and pretty. She is friendly and happy.
Моя мама низенька і гарненька. Вона дружелюбна і щаслива.
My grandfather is old and thin. He is a good man.
Мій дідусь старий і худий. Він хороша людина.
My grandmother is old and fat. She is very nice and kind.
Моя бабуся стара і товста. Вона дуже приємна і добра.
I have a brother. He is young and clever, but sometimes he is lazy.
У мене є брат. Він молодий і розумний, але іноді лінивий.
My sister is beautiful and friendly. She is never sad or angry.
Моя сестра красива і дружелюбна. Вона ніколи не сумна і не зла.
I am happy today. Sometimes I am tired, but I am never angry.
Я сьогодні щаслива. Іноді я втомлена, але ніколи не зла.
My friends are nice and smart. They are good people.
Мої друзі милі і розумні. Вони хороші люди.
That is my family and my friends.
Ось така моя сім'я і друзі.
Повторимо.
Tall.
Високий,
Short.
низький,
Fat.
товстий,
Thin.
худий,
Strong.
сильний,
Weak.
слабкий,
Pretty.
гарненька,
Beautiful.
красива,
Handsome.
гарний,
Age.
вік,
Young.
молодий,
Old.
старий,
Kind.
добрий,
Friendly.
дружелюбний,
Nice.
приємний, милий,
Good.
хороший,
Smart.
розумний,
Clever.
розумний, здібний,
Lazy.
лінивий,
Mood.
настрій,
Happy.
щасливий,
Sad.
сумний,
Angry.
злий,
Tired.
втомлений. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі в наступному відео.